Але бувають і так звані критичні вроджені вади серцево-судинної системи. І під критичною вродженою вадою означає, що це така вада, котра фактично ставить життя новонародженої дитини під загрозу або безпосередньо відразу після народження, або буквально в перші години або дні після народження. Тобто операцію потрібно буде проводити швидко, інколи в абсолютно невідкладному порядку, і дуже часто навіть до цієї операції дитина мусить знаходитись у відділенні інтенсивного догляду, тобто в реанімації, тому що дитина може бути, в принципі, уже в важкому стані. Її потрібно стабілізувати, за нею потрібно інколи спостерігати. І це все, ці всі маніпуляції, вони повинні виконуватись в межах реанімаційного відділення, не вдома, не в звичайному відділенні на палаті, а саме в реанімації. І тут на перше місце фактично виходить логістика пацієнта, тому що нам потрібно в ідеалі мати до пацієнта доступ відразу після народження. Причому